А сьогодні зйомка в красивому постановочному офісі. Ви думаєте, це справжній ноутбук? Ні. Бутафорія. Як і все, що тут є. А ще тут є типу аптека. Але теж не настоящая. Ну, її на всяк випадок закрили. А раптом якісь ліки там справжні. І оці папочки теж фейкові. Бачите, нічого там насправді немає. Ну, так. І оце красиве яблуко. Теж фальшиве. Бачите, тут, дивіться, дерев'яшка приліплена до корпусу. Ну, нічого справжнього. А хоча ні. Хоча ні. Оця кава. Кава не фальшива, не фейкова. Можете переконатись за запахом.